Отже, в canva ми обираємо шаблон плакат. Рекомендоване зараз завантажиться. Отут ми можемо натиснути, створити дизайн. Отут ми з вами шукаємо плакат портретна орієнтація. Сьогодні я вам покажу, що потрібно було зробити на наступне завдання. Ми попрацюємо сьогодні з шрифтами. Я покажу спочатку геометричні фігури, а потім покажу вам на наступній сторінці, як, що потрібно було зробити із шрифтами. Отут де дизайн. Можемо написати композиція або типографіка, як кому заманеться. Пам'ятаємо, що тут ми можемо збільшувати наше зображення. Автоматично воно нам видає розмір А чотири. Ми можемо змінити, можемо, ось у нас змінюється розмір. І так, ми шукаємо з вами, відкриваємо елементи, обираємо лінії і фігури. Фігури, було сказано, можна брати будь-які. Я, дивіться, спочатку створю контрол-С, контрол-В. Так, ми раз, копіюємо, виділяємо, робимо копію, перетягуємо, можемо збільшити, можемо ще раз накопіювати, зменшити, можемо взяти лінію, розвернути, перетягнути.
Тепер ваше завдання було змінити колір. Ми натискаємо сюди, вставляємо сюди курсор, повертаємося до попереднього завдання. Я відкрию калькулятор, підберу собі будь-які кольори, а у вас вони вже підібрані, ви просто відкриєте свої зображення і звідти заберете. Наприклад, я хочу зелений. Хочу, щоб у мене було контрастне зображення два нуля С С два нуля. У композиції я сюди ввожу хештег два нуля С С два нуля. Дивіться, у мене з'явився колір. Я клацаю. Далі у мене є наступний. Звідси я забираю хештег два F. Наступне прибираю. І сюди вставляю хештег два F і чотири нулі. У мене з'являється червоний колір. Всі кольори, які ви вибираєте, вони у вас залишаються палітрою, ніде не пропадають. Сюди я теж обираю червоний, сюди я хочу, а тут вони початок, кінець лінії, стиль лінії. Ага, ось у мене є колір лінії. Я звідси, дивіться, вибираю зелений, залишаючи рітм. І так моя, ви створили свою композицію, щоб поділитися, надіслати мені посилання. Натискаємо «Поділитися». Отут, дивіться, у вас написано «Доступ маєте лише ви». Ви натискаєте на стрілочку, будь-хто за посиланням. І там, де редагування, бо частина з вас надіслала, я можу редагувати, ви обираєте перегляд. Після цього копіюєте посилання і вставляєте у поле для відповіді. Це було минуле завдання. Тепер додаємо нову сторінку. Ага, у нас навіть там є. Додаємо нову сторінку. Вам потрібно було обрати шрифти. Ми переходимо в текст, додаємо, е, нам потрібно було підібрати, можна додати текстове поле.
Розтягнути його. Тут потрібно вам було написати прізвище, ім'я по батькові. Перетягуємо наверх, виділяємо. А тепер ми з вами граємося. У нас, дивіться, з вами є перелік шрифтів. Вам було сказано, що один обрати, такий, щоб можна було розмістити на візитці, як би ви розмістили у візитній картці. А інший напис у вас повинен бути для того, щоб ви могли розмістити, якщо ви робите допис на тому, для розміщення у Інстаграмі. Тобто у вас є перелік шрифтів, ви перелистуєте, шукаєте, обираєте будь-який, який вам заманеться, але щоб вони виглядали красиво і в дописі. Один вибираєте для того, щоб ви розмістили для соціальної мережі, інший, як би ви хотіли, щоб було написано е, в тому, на візитній картці. І тут можете погратися, подивитися, красиво, некрасиво, читабельно, нечитабельно. Завдання не дуже важке. Не знаю, що у вас це викликало. У вас, здається, дуже багато шрифтів. І в залежності від цього ви потім підберете шрифт для того, щоб розмістити під логотипом.